Псалом 132. Пісня при підході до храму. Псалом Давида. О, як добре і як гарно, коли брати живуть разом! Це наче миро на голові, що стікає на бороду, на бороду Аарона, що стікає на поли його одягу, наче роса Аермона, що спускається на гори Сіонські, адже там Господь заповів благословення і життя навіки.
Друге послання до Коринтян, розділ 5. Адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога. Дім нерукотворний, вічний, на небесах. Тому ми й зітхаємо, прагнучи зодягнутися в нашу небесну будівлю, щоб, хоч і одягнені, ми не виявилися нагими. Бо ми, які перебуваємо в наметі, зітхаємо під тягарем, оскільки хочемо не роздягтися, а зодягнутися, щоб смертне було поглинуте життям. Той, хто створив нас для цього, це Бог, який дав нам завдаток Духа. Отже, завжди маючи відвагу, знаємо, що коли живемо в тілі, перебуваємо далеко від Господа, адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Відвагу ж маємо та вподобання для того, щоб краще покинути тіло та перебувати з Господом. Тому ми і стараємося, чи перебуваючи в тілі, чи покидаючи його, бути любими Йому. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Отже, знаючи Господній страх, ми переконуємо людей. Перед Богом же ми відкриті. Маю надію, що й перед вашим сумлінням ми відкриті. Не доручаємо себе вам знову, але даємо вам нагоду похвалитися нами, щоб ви мали відповідь для тих, які хваляться обличчям, а не серцем. Коли ми виходимо із себе, то для Бога, коли ж помірковані, то для вас. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так: якщо один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом. Хоч ми знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення.
Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому наче сам Бог просить через нас. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю.
Перша Самуїла, розділ 30. І сталося, коли входив Давид і його мужі третього дня до Секелака, то Амалик напав на південь й на Секелак, і побив Секелак та запалив його вогнем. А жінок і все, що в ньому, від малого аж до великого, не вбили ні мужа, ні жінку, але взяли в полон і відійшли своєю дорогою. І прийшов Давид і його мужі до міста, і ось воно спалене вогнем, а їхні жінки, і їхні сини, і їхні дочки взяті в полон. І підняв Давид і його мужі свій голос, і плакали аж доти, доки не було в них сили далі плакати. І обох жінок Давида взято в полон, Ахіноому Єзраелітку і Авігею, жінку Навала, кармелійця. І Давид дуже засмутився, бо народ сказав побити його камінням, оскільки тяжкою була душа всього народу, кожного за його синів і за його дочок. Та Давид укріпився в Господі Богові своєму. І Давид звернувся до Авіятара, священика, сина Ахімелеха: «Принесіть ефод». І запитав Давид у Господа, кажучи: «Чи гнатися мені за цією групою, чи наздожену я їх?» Той відказав йому: «Женися, бо ти безсумнівно наздоженеш і неодмінно визволиш їх». І пішов Давид сам і з ним 600 мужів, і приходять аж до річки Восора, а надлишок остався. І гнався 400 мужів, а залишилося 200 мужів, які осіли на другому боці потоку Восора. І знаходять в полі мужа єгиптянина, і беруть його та провадять його до Давида в полі, і дають йому хліб, і він з'їв, і напоїли його водою, і дають йому частину смоківниць, і він з'їв. І піднявся його дух в ньому, бо він не їв хліба і не пив води 3 дні й 3 ночі. І сказав йому Давид: «Звідки ти і чий ти?» А слуга єгиптянин відповів: «Я раб чоловіка Амаликійця, і мій володар мене залишив, бо я захворів, сьогодні вже 3 дні. І ми напали на південь Холтія і на юдейські околиці, та на південь Хелува, а Селак ми спалили вогнем.
І сказав йому Давид: «Чи поведеш мене до цієї групи?» А той відповів: «Поклянися ж мені Богом, що не уб'єш мене і не видаси мене в руки мого володаря, то я поведу тебе до цієї групи». І повів його туди, і ось ці розсіялися по поверхні всієї землі, їли і пили, і святкували з причини всієї великої здобичі, яку взяли із землі филистимців та із землі Юди. І Давид напав на них і громив їх від світанку аж до вечора і на другий день. І не спасся з них ніхто, хіба лише 400 слуг, які посідали на ослів і втекли. Тож Давид відібрав усе, що захопили амаликійці, і відібрав обох своїх жінок, і не забракло їм нічого від малого й аж до великого, і від здобичі і аж до синів і дочок, і до всього їхнього, що захопили. Давид повернув усе. І взяв Давид усі отари та стада і відвів перед здобиччю, а вони називали здобич: це здобич Давида. І приходить Давид до 200 мужів, які були залишені, щоб не йшли за Давидом, а він їх розмістив біля потоку Восор, і вони вийшли назустріч Давидові та назустріч народові, який з ним. І прийшов Давид до народу, і запитали його про мир. А кожний гнівливий і поганий чоловік з мужів воїнів, які пішли з Давидом, у відповідь сказав: «Оскільки вони не гналися з нами, то ми не дамо їм нічого зі здобичі, яку ми захопили, хіба що тільки нехай кожний забере свою жінку та своїх дітей, і нехай повертаються». Та Давид промовив: «Не вчините так після того, як Господь передав нам ворогів і зберіг нас, і Господь передав у наші руки групу, яка на нас напала. І хто послухається цих ваших слів? Адже вони не гірші від вас. Тому відповідно до частки того, хто пішов на війну, такою буде частка того, хто сидів над речами. Саме так будуть поділені». І було так від того дня й надалі, і стало для Ізраїля приписом і правилом аж до сьогодні. І пішов Давид до Секелака і послав зі здобичі до старійшин Юди і своїм близьким, кажучи: «Ось із здобичі Господніх ворогів, тим, хто у Вецурі, і тим, хто в Рамі на півдні, і тим, хто в Єтторі, і тим, хто в Ароїрі, і тим, хто в Аммаді, і тим, хто в Сафі, і тим, хто в Естію, і тим, хто в Кармилі, і тим, хто в містах Єрамила, і тим, хто в містах Кенезія, і тим, хто в Єрімуті, і тим, хто у Версавії, і тим, хто в Ноо, і тим, хто в Хевроні, і до всіх місць, куди ходив Давид, він і його люди».
Перша Самуїла, розділ 31. І филистимці воювали проти Ізраїля, і втекли ізраїльські мужі з-перед филистимців, і падають ранені на горі Гелвує. І филистимці оточують Саула та його синів, і филистимці вбивають Йонатана, Амінадава і Мелхіса, синів Саула. І тяжіє битва на Саулі, і знаходять його воїни, мужі-стрільці, і був поранений під ребрами. І сказав Саул до того, хто носить його зброю: «Витягни свій меч і ним проший мене, щоб не прийшли ці необрізані і не прокололи мене, і не кпили з мене». А той, хто носить його зброю, не хотів, бо дуже злякався. Тож Саул узяв меч і впав на нього. І побачив той, хто носить його зброю, що Саул помер, тож упав і він на свій меч і помер разом з ним. І Саул, його три сини і той, хто носив його зброю, померли в той день разом. А ізраїльські мужі, котрі на другому боці долини і які на другому боці Йордану, побачили, що ізраїльські мужі втекли, і що Саул і його сини померли, тож вони залишають свої міста і втікають. І приходять филистимці та замешкують в них. І сталося на другий день, приходять филистимці роздягати мертвих і знаходять Саула та його трьох синів, які полягли на горі Гелвує. І повертають його, і вони зняли його зброю і посилають її в землю филистимців навколо, сповіщаючи своїм ідолам і своєму народові. І поклали його зброю в храмі Астарти, а його труп повісили на мурі Ветсана. І чують ті, які живуть в Явісі Галаадському, що филистимці вчинили Саулові. І кожний військовий чоловік піднявся, і вони йшли всю ніч, і взяли труп Саула та труп Йонатана, його сина, з муру Ветсана, і приносять їх до Явіса, і спалюють їх там. І беруть їхні кості, і ховають на полі Явіса, і постять 7 днів.